Нерідко лунає таке запитання: якщо десятина є священним ресурсом, то невже її не можна використати для різних священних справ, зокрема благодійності, сплати комунальних витрат громади, будівництва або ремонту церковних приміщень? Десятина – це не винахід церкви, а припис Божого Слова. Суворо дотримуючись його вказівок, ми виявляємо нашу вірність Господу та довіру до Його слова. У книзі «Числа» читаємо: «Що ж до синів Левія, то я дав їм кожну десятину в Ізраїлі як частку за їхнє служіння, яке вони здійснюють у наметі свідчення». Десятини використовувались виключно для підтримки левітів, аби вони могли повністю присвятити себе закону Божому, служінню у храмі та релігійній освіті народу. Більше того, десятина – це давній принцип, що передував виникненню левітського служіння або єврейської нації. Яків повертав десятину, як і його дід Авраам, який також давав десятину. Здобувши перемогу у війні, Авраам не використав десятину для допомоги своєму племіннику Лоту чи іншим постраждалим від війни. Натомість він дав десятину з усього Мелхіседеку, який не був ані левітом, ані ізраїльтянином, але визнаний священиком Бога Всевишнього. За часів левітів десятину ніколи не давали левіту безпосередньо. Усі десятини приносили до скарбниці, а потім вони справедливо розподілялися між усіма левітами. Церква адвентистів сьомого дня дотримується цього принципу, дбаючи про те, щоб пастори отримували справедливу зарплату незалежно від статку їхніх громад. В епоху Нового Завіту Павло підтверджує це старозавітне вчення. Він посилається на звичай повертати десятини, коли каже: «Хіба ви не знаєте, що ті, які працюють у святому, харчуються зі святилища, а ті, які служать при жертовнику, отримують частку з жертовника?» Так само й Господь наказав тим, які проповідують Євангелію, жити з Євангелії. Елен Уайт підтримує цей принцип. Мені було дано дуже просту, ясну вістку для нашого народу. Мені наказано сказати їм, що вони припускаються помилки, коли використовують десятину для різних цілей. Хоч вони, можливо, і важливі, однак не є тими цілями, на які Господь сказав використовувати десятину. Ті, хто так використовує десятину, порушують Господню настанову. Бог судитиме їх за це. Це не означає, що нам варто нехтувати допомогою нужденним або інвестуванням у будівництво чи ремонт церков. Ці справи слід підтримувати нашими приношеннями, а не десятиною. Десятину, яка належить Богу, потрібно використовувати згідно з його вказівками, а не за нашими бажаннями. Бог і його слово чітко сповіщають про це. Тому всі, хто шукає істини та бажає догоджати Богові, а не собі, зрозуміють, як вчинити. Повертаючи наші десятини та приношення, поставмо Бога на перше місце.